Звідки ми всі взялися? Як з'явився наш спільний дім планета Земля? Це, знаєте, одне з тих вічних питань, які люди ставлять собі, мабуть, відколи існують. І сьогодні ми спробуємо розібратися в цій неймовірній історії. Від перших здогадок до того, що наука знає зараз. Ну що ж, наш план на сьогодні виглядає як справжній космічний детектив. Спочатку поговоримо про те, чим же наша планета така особлива. Потім зануримося в історію до перших наукових ідей. Далі найцікавіше – як усе було насправді з точки зору сучасної науки. Зазирнемо самісінькі надра Землі і, наостанок, розберемося, а чому все це, власне, так важливо знати.
І перш ніж ми вирушимо в глибоке минуле, давайте просто на секунду зупинимося тут і зараз. Задумаємося про наш дім. Адже це не просто якась там кам'яна куля в космосі. Це жива система, що дихає, кишить неймовірним розмаїттям життя.
Ось ця, здавалося, проста істина, вона є початком нашої розмови. Адже все, буквально все наше життя проходить саме тут, на цій дивовижній блакитній цятці, що летить крізь космічну порожнечу.
Так, але як? Як з хаосу, з космічного пилу і газу міг народитися світ, де є місце для життя? Це і є головна загадка. І щоб знайти відповідь, нам потрібно повернутися в часі дуже далеко назад.
Гаразд, переносимося в минуле. Уявімо собі 18 століття. Це епоха просвітництва, час, коли люди почали казати, а може, справа не в богах і міфах. Великі уми того часу почали шукати, більш раціональні відповіді. І це, по суті, були перші несміливі кроки науки в розгадуванні цієї космічної загадки.
І ось один із перших сміливців – французький натураліст Жорж Бюффон. Його ідея була, дуже кінематографічною. Він уявив собі таке: щось величезне, можливо, комета, врізається в сонце. Бабах! І від сонця летять розпечені бризги. Ці бризги з часом охололи і стали планетами. Це була просто революційна думка для того часу – пояснити все не волею творця, а природною подією.
Але потім з'являється німецький філософ Іммануїл Кант, і він каже: зачекайте, а що як все було не так вибухово? Його ідея – це повна протилежність. Замість раптової катастрофи – повільний, довгий процес. Уявіть собі гігантську холодну хмару космічного пилу. І ось частинки в ній під дією тяжіння потихеньку-потихеньку починають злипатися, утворюючи грудочки, які за мільйони років виростають у сонце і планети.
Добре, йдемо далі. Французький астроном П'єр Лаплас взяв ідею Канта за основу, але сказав: ідея з хмарою чудова, але є один нюанс. Він погодився, що все почалося з хмари, що оберталася. Але, на його думку, ця хмара була не холодною, а навпаки, розпеченою, газовою. І ось ця гаряча карусель з газу, обертаючись, стискалася, в центрі утворилося сонце, а від неї відділялися кільця, з яких потім і зліпилися планети.
І ось ми маємо таку собі наукову дуель. У одному кутку холодна пилова хмара Канта, в іншому – гаряча газова хмара Лапласа. І це ж насправді круто, бо саме так і працює наука. Хтось висуває ідею, інший її доповнює або заперечує. І в таких от суперечках крок за кроком народжується істина.
Ідеї Канта і Лапласа, звичайно, були геніальними для свого часу. Вони, по суті, заклали фундамент. Але тепер у нас є набагато потужніші інструменти, і сучасні вчені змогли, так би мовити, розкрити справу і скласти значно детальнішу картину.
Отже, скільки ж років нашій Землі? Приготуйтеся, 4,5 мільярди років. Спробуйте просто вдуматися в цю цифру. Це майже неможливо уявити. Ми знаємо це досить точно, аналізуючи найстаріші камінці, які вдалося знайти. І ось увесь цей гігантський проміжок часу – це і є історія народження нашого дому.
Так як же все виглядає з точки зору сучасної науки? А виявляється, і Кант, і Лаплас в чомусь мали рацію. Все починається з величезної хмари, і газу, і пилу. Щось дає їй поштовх, можливо, десь неподалік вибухнула зірка, і вона починає обертатися. Далі вмикається гравітація. Більша частина речовини збирається в центрі, розігрівається і запалюється наше сонце. А те, що залишилося на орбіті, починає злипатися. Спочатку в маленькі камінчики, потім у більші брили, які вчені називають планетезималами. І ось ці зародки планет мільйони років стикалися, зливалися, росли, поки не утворили повноцінні планети. І серед них нашу Землю.
І треба розуміти, що це був неспокійний процес. Це було суцільне космічне бомбардування. Усе було розплавлене, кипіло. Оце вогняне, бурхливе народження і визначило те, якою Земля є всередині. І, до речі, відлуння цього ми відчуваємо й досі, у вигляді вивержень вулканів чи землетрусів.
Якщо спростити, то нашу Землю можна уявити як такий собі гігантський персик. Тоненька шкірка, на якій ми всі живемо, це земна кора. Під нею гаряча, густа пластична м'якоть – це мантія. А в самісінькому центрі металева, надзвичайно щільна кісточка. Це є ядро планети. Всі ці шари утворилися саме тоді, коли важкі елементи тонули до центру, а легші спливали на поверхню.
І ще один цікавий наслідок цього всього. Наша Земля насправді не ідеальна куля. Вона трошки приплюснута на полюсах через обертання. Уявіть, що ви злегка натиснули на м'яч зверху і знизу. Через це відстань від центру до екватора трохи більша, ніж до полюсів. Наскільки? На цілих 21 кілометра. Це дрібниця в масштабах планети, але класне нагадування, що наш світ живий і динамічний.
Окей, ми пройшли весь цей шлях від перших здогадок філософів до сучасної наукової теорії. Але, можливо, хтось зараз думає: ну добре, хмари, пил, мільярди років, а мені то що з того? Навіщо це все знати? І це насправді дуже слушне питання. Бо знати історію народження нашої планети – це не просто завчити пару фактів, це означає усвідомити, наскільки ж неймовірним і, можливо, рідкісним є наш світ, який довгий і складний шлях треба було пройти, щоб ми з'явилися. Це допомагає по-справжньому цінувати наш спільний дім і розуміти своє місце у Всесвіті.
Так, історія народження Землі дає нам відповіді на питання про наше глибоке минуле. Але водночас вона ставить перед нами нове, не менш грандіозне питання. Ми знаємо, як усе починалося, а що ж чекає на нашу планету далі? Яким буде її майбутнє? І на це питання відповіді поки що немає.